Сьогодні в Україні близько 20% новонароджених з'являються на світ передчасно, адже в умовах війни у матерів зростає кількість стресів. Нове та повністю обладнане відділення інтенсивної терапії, що днями відкрили у столичному обласному перинатальному центрі, критично важливе для порятунку життя таких немовлят. 45 мільйонів гривень – вартість цього проєкту, який реалізовано Credit Agricole за підтримки благодійного фонду «Твоя опора».
Тут стільки емоцій відчула, щастя і любов, і думки про мам, батьків, які чекають цих малеч, коли вони трішечки підростуть. Це надважливо. Зроблена дуже велика, прекрасна справа.
Віднині у центрі 7 обладнаних місць для передчасно народжених немовлят. Загалом в межах доброї ініціативи придбали вже близько 130 одиниць медичного обладнання.
На мій погляд, це найвищий клас обладнання, те, що відповідає всім сучасним вимогам. Також реанімаційна зала має автономне кондиціювання, автономну вентиляцію. Вона має все, що зараз необхідно в цих умовах.
У Credit Agricole відзначають, бути соціально відповідальним бізнесом сьогодні надважливо. Від початку війни в Україні банком спрямовано близько 147,5 мільйонів гривень на благодійність.
Цей проєкт займає особливе місце у нашому серці, адже він про життя новонароджених дітей. Чотири установи групи Credit Agricole об'єднали свої зусилля, щоб реалізувати цей проєкт. Це наш внесок у відновлення України.
Коли ми маємо суперкрутих фахівців, реаніматологів, неонатологів, які показують просто неймовірні результати, і ми маємо дати їм в руки те обладнання, яке максимально підвищить ефективність лікування. Ця реанімація саме така.
Київський обласний перинатальний центр надає допомогу понад 600 дітям щороку. 450 грамів – вага найменшого новонародженого, якого врятували лікарі. Тепер, кажуть медики, вони зможуть допомогти ще більшій кількості передчасно народжених немовлят.